Перед вами знімок, зроблений телескопом Габбл. Найяскравіша цятка – це галактика під назвою Арка сонячних променів або Пі Ес зет один Джі триста одинадцять шістдесят п'ять вісімнадцять сорок вісім. Друга за яскравістю цятка на фото – та ж сама галактика, а також третя, четверта, п'ята. Усі дванадцять цяток – це одна і та ж сама галактика. Здається, у Всесвіті з'явився космічний ксерокс. Звідки в космосі виникли дванадцять копій однієї галактики і скільки ще фальшивих двійників ми бачимо? Давайте спочатку спробуємо посвітити ліхтариком у нічне небо. Гадаю, ви здивуєтесь, якщо побачите, що світловий промінь, спрямований прямо в космос, не буде падати назад. Сама лише фраза про те, що світло впаде на Землю, звучить дивно. В земних умовах промені не падають. Кванти світла на своїй величезній швидкості можуть безперешкодно пересуватися по прямій лінії в просторі і будуть намагатися полишити межі Землі. Але в космосі повно інших об'єктів, які здатні змінити пряму траєкторію світла за допомогою своєї гравітації. Деякі з них, як от чорні діри, повністю поглинають будь-яке випромінювання, а інші здатні значною мірою викривити світловий потік. Уявіть, що ліхтар за вікном заважає вам спати вночі, бо сліпить очі. Але ви встаєте, відчиняєте вікно і рукою відсовуєте промінь світла вбік. Фантастика, звичайно. Але на рівні галактик все приблизно так і відбувається. Масивні тіла викривлюють промені світла і таким чином збільшують їх інтенсивність далеко позаду себе. Між Землею і галактикою, розтиражованою на дванадцять копій, відстань доволі велика – одинадцять мільярдів світлових років. Але найголовніше те, що цей величезний простір зовсім не порожній. Він заповнений скупченнями настільки масивних галактик, що вони здатні своїм гравітаційним полем змінювати траєкторію світла. Але швидкість фотонів достатня для того, щоб промінь не падав під дією гравітації. Сторонньому спостерігачеві здаватиметься, що світло тільки вигинається в бік масивного об'єкта, або ж навпаки, огинає його. У фізиці це називається гравітаційним лінзуванням. Його суть полягає в тому, що величезні масивні об'єкти можуть вигинати електромагнітне випромінювання, як це роблять звичайні лінзи з променями світла. Тільки, на відміну від оптичної лінзи, гравітаційна працює трошки по-іншому. Вона більше викривлює те світло, яке проходить ближче до центру об'єкта, і менше зачіпає промені, які розташовані далі від нього.
У випадку галактики Арка сонячних променів через ефект лінзування світло вигнулося одразу в деяких напрямках. Вийшло чотири основні дуги. Три в правому верхньому кутку і одна в лівому нижньому кутку фотографії. Завдяки цим дугам вчені на Землі можуть бачити дванадцять світлових копій однієї галактики. При цьому багато з цих копій у десять-тридцять разів яскравіші за сам оригінал. Сама галактика доволі тьмяна, що ускладнювало її вивчення. Але завдяки копіям можна розгледіти всередині неї об'єкти розміром всього п'ятсот двадцять світлових років, що дуже мало у масштабах Всесвіту. Це у двісті три рази менше за діаметр Чумацького шляху. Арка сонячних променів – це найяскравіша галактика, яка зазнає гравітаційного лінзування. Але вона далеко не єдина. Адже станом на дві тисячі двадцять перший рік астрономи відкрили вже близько тисячі п'ятсот гравітаційних лінз. Тобто, якщо прямо зараз взяти телескоп і подивитися в нічне небо, можна побачити багато копій далеких об'єктів. Але щоб галактика могла виконувати роль гравітаційної лінзи, її маса повинна складати як мінімум трильйон мас Сонця. Хоча для зірок цей показник є набагато меншим. Наша галактика Чумацький шлях якраз підходить для таких цілей. Її загальна маса сягає приблизно півтора трильйона сонячних мас. Це означає, що будь-який об'єкт за межами нашої галактики для земних телескопів буде виглядати розщепленим на декілька копій. Та що там телескопи? Інколи можна все побачити навіть неозброєним оком. Коли ви дивитеся на зоряне небо вночі, найчастіше вам на очі потрапляє не оригінал, а копія. Це було доведено експериментом англійського фізика Артура Едінгтона, який зробив свого колегу Альберта Ейнштейна неймовірно популярним. Ще в тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році Едінгтон вирішив перевірити теорію Ейнштейна про те, що великі об'єкти викривлюють простір. Під час спостереження за сонячним затемненням на острові Прінсіпі Едінгтон помітив, що світло зорі, яке опинилося біля сонця, насправді викривлюється і проходить по трошки іншій траєкторії. Тобто сама зірка перебувала не в тому місці, де вчений виявив її світло. Таким чином, всі прогнози Ейнштейна підтвердилися, і це принесло йому світову славу.
На сьогоднішній день відомо два способи гравітаційного лінзування – кільце і хрест Ейнштейна. Якщо світло від далекого об'єкта проходить крізь компактну галактику, що розташована на одній лінії між Землею та джерелом світла, то для спостерігача об'єкт візуально збільшується із крапки перетворюється на кільце. Якщо ж світло проходить, наприклад, крізь спіральну галактику, тоді ми побачимо хрест Ейнштейна. У центрі цього зображення ви можете помітити спіральну галактику, яка виконує роль лінзи, а чотири крапки навколо неї – це чотири копії одного квазара, розташованого позаду галактики лінзи. Існує також п'ята копія, але вона практично непомітна, а всі разом, включно із самою галактикою і квазаром, утворюють гравітаційну лінзу джі дві тисячі двісті тридцять сім плюс нуль три нуль п'ять. Джерело світла, тобто сам квазар, знаходиться на відстані восьми мільярдів світлових років від нас, у той час як галактика, яка виступає лінзою, розташована у двадцять разів ближче, всього за чотириста мільйонів світлових років від Землі. У свою чергу, Чумацький шлях також є саме спіральною галактикою, тому, проходячи крізь нього, промені світла відхиляються і створюють зображення хреста. Деякі інші великі об'єкти трошки не дотягують до масивних гравітаційних лінз, тому вони можуть спровокувати виключно мікролінзування. У такому випадку світлові копії не формуються. Утворюються лише короткотривалі спалахи, які фіксуються спеціальними приборами або ж можуть залишитися зовсім непоміченими. Власне існування гравітаційних лінз підтверджує загальну теорію відносності, згідно з якою викривлюється не лише світло, а й сам простір і час. Ейнштейн був першим, хто почав говорити про простір-час як про своєрідну тканину. А будь-яка речовина, в тому числі надмасивні галактики, чорні діри, зорі й планети, викривлюють її. Саме з цієї причини й працює гравітація. Спробуйте туго натягнути будь-яку тканину і покладіть на неї важкий предмет. Потім киньте туди кульку для пінг-понгу, і вона почне обертатися навколо важкого центру по згинах поверхні. Або ж одразу скотиться вниз. Це залежить від співвідношення їхніх мас. Те ж саме відбувається на великих масштабах. Місяць постійно падає на Землю по вигнутих лініях простору часу. Земля падає на Сонце, а сонячна система – до центру галактики. Оскільки час тісно пов'язаний з простором, він теж викривлюється великими об'єктами. Що ближче ви знаходитеся до масивного об'єкта, тим більше сповільнюється час. Біля чорної діри він взагалі може зупинитися, а у відкритому космосі навпаки пришвидшитися.
Але, напевно, найважливіша перевага гравітаційних лінз полягає в тому, що виключно завдяки надмасивним галактикам, які викривлюють світло, ми можемо спостерігати тьмяні віддалені об'єкти. Поки що це єдиний можливий спосіб це зробити. Навіть наше Сонце, попри відносно невелику масу, також може бути гравітаційною лінзою. За допомогою нашої зірки вдалося розгледіти об'єкти планетарних розмірів, які знаходяться на відстані ста світлових років від Землі. Як стверджує італійський фізик Лоренцо Маконе, здатність Сонця викривлювати світло віддалених об'єктів дозволяє отримувати детальніші зображення, ніж змогли би дати тисячі телескопів разом узятих. Цілком ймовірно, якщо поглянути на сонячну систему з відстані декількох мільйонів світлових років, можна так само побачити її копії. Як ви гадаєте, якщо позаземні цивілізації існують, чи можуть вони відшукати нас, орієнтуючись за світловими копіями сонячної системи? Пишіть у коментарях. Якщо вам сподобалось моє відео, підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити вихід нових випусків. А ще ставте великі пальці вгору і поділіться цим відео зі своїми друзями. Разом такі теми обговорювати цікавіше.